Цього пункту належать цукровий діабет середньої тяжкості, наявність ускладнень, стадія ретинопатії, дистальна нейропатія з больовим синдромом, мікро- та макроангіопатія, яка потребує застосування до шістдесяти одиниць інсуліну на добу для компенсації вуглеводного обміну або пероральних цукрознижуючих препаратів. Тиреотоксикоз середнього ступеня тяжкості, зниження ваги тіла більше ніж на двадцять відсотків початкової, тахікардія до ста двадцяти ударів на хвилину, характерні очні симптоми. Захворювання щитоподібної залози з гіпертиреозом середнього ступеня тяжкості, що потребує призначення в складі сумісної терапії тиреоїдних гормонів у дозуванні від сімдесяти п'яти до ста двадцяти п'яти міліграмів на добу. Аліментарне ожиріння третього ступеню. До цього пункту належить також захворювання залоз внутрішньої секреції з помірним порушенням функції. Це зрозуміло, да? Ті особи, які в нас придатні до служби.